Таке гарне сонечко було, буквально 5 хвилин, і його вже немає. І знаєте, квіти настільки відчувають тепло, що я просто в захваті. Бачите, там ще є сонце, тут сонця нема, і вони миттєво починають свої бокали закривати. Дехто не встиг ще, а багато вже хто встиг закрити свої бокали. І якось так цікаво, я буквально йшов, ну не знаю, хвилин 10 тому. Ці були ще закриті, ці були закриті. А тут вуаля, і багато порозпускалося. Одні закриваються, а інші відкриваються. Дивіться, які цікаві, правда? Наскільки цікаві. Наскільки вони цікаві. А вон, помічник прийшов. Привітайся. Привіт, каже, так. Гарні квіточки ростуть у нас. Так. Каже, вау.
Ва.
О, тільки варя так ручками треба квіточку так гарно нюхати. Понюхай квіточку гарно. Так, і таку. Тільки не поламай.
Ой, так.
Так, красива.
Так.
Во, так, красиво. А, і я вам ще покажу. Я буквально йшов, скільки? Ну, півгодинки тому. Вона була закрита. Ось, дивіться, яка піоновидна, правда красива? І вона буквально от миттєво розпустилася. І ідентично оця, як піончики. Ця така прям аж темна. І ось тут. Вважай, Маркусечка, запутайся в кущику.
Так.
Ой-ой-ой, що буде?
Я так.
А, ти так обійдеш, так? Молодець. Ось. І тут. Тільки котичка. Там рози, коль-коль. А, зараз ти мені скоро поможеш, так?
Апа.
Ага.
Апа.
Ти мені зараз скоро допоможеш все. О, дивіться. Буквально було дві, і такі ще були зелененькі, а вже жовтенькі і вже розпустилися. І ось дивіться. Це ще бутон. Щоб ви розуміли, це ще тільки бутон цього тюльпана. Він буде значно більшим і зовсім-зовсім інакшим. О, теж дивіться. Зараз тут наведемо порядок, не хвилюйтеся. Як то кажуть, я маю помічника, то ми зараз все впораємося. Так, ти туди не йди, Маркусечка, ти тут стій. Прямо біжи, йди прямо. Бо щоб не поламати квіточки. Ось, дивіться.
Апа.
Яка красота.
Я.
Так. Теж той самий тюльпан, що Алла показувала. Бачите?
Я.
Щити, так. Щити, такі гарні квіточки. Ось тут такі з білим.
Ой, нюхаємо квіточки, так? Ходи, я тебе підніму, що ти зараз не зробив. Татові не допоміг так, як треба.
Чи я?
Так, ще ти. Ой, ти тут грушечка, бачиш? Це грушка.
Де?
Тут ще нема квіточки, тільки грушечки.
Так?
Так, тут скоро будуть грушечки.
Так?
Так. О, і тут, дивіться, розпустився піоновидний білий. О, дивіться.
Я б...
Так, тут я вже троянди порозкривав. Так здавалося б, знаєте, ціла тачка оцих сухих чорнобривців, хоча обережно, котику. Так. Хоча насіння тут нападало дуже багато. Ну, потім або будемо розсівати, або потім буду його вибирати.
Да.
І ви знаєте, грядочка з троянд таки буде цього року врятована, як мінімум сказала, до осені. Осінню або перекопаємо, або пересадимо, або щось придумаємо з ними. Ну, поки, знаєте, на городі ще нема нічого, тільки перші, як то кажуть, роботи. Ну, головне, знаєте, нікуди не спішити. От. Гарно я всю землю ось так порозсував, бачите? Вони були такими кубками насунуті, порозгортав. І дуже добре, що я робив сьогодні це пізно. Ну, не сьогодні, а цього року робив це пізно, бо тому що раніше тільки починалися вилазити лілії, я раз-два рози обсапую і бах, лілій нема. Бах, лілії нема.
Так?
Так, ось часничок. Такий хиленький, ну нічого, все буде, як то кажуть, поступово все будемо робити почергово. Як бачите, ось ця красива вже грядочка. Ну, як красива. Для початку, коли поки, знаєте, я зараз її розкрив, то окей. То окей. О, маю помощника. Маркусь, ти за мною ходиш так весь час? Так, кажи. То мій помічник такий. То мій помічник, каже, куди татко? Каже, туди я. Гамав халвичку, так. Халву гамав, любить халву. Солоденький котик, солоденька халвою. Не хоче нікого, ні мами, ні діда, ні баби, нікого. Тільки на землі, з татом. Куди тато, туди я. Я кажу, Маркуся, не йди, бо поломиш квіточку. Добре. І раз за татом, і раз за татом. Нічого, помаленьку ми собі, нікуди не спішимо. Тут з цієї сторони затишно, тут немає такого палкого сонця. І ми собі помаленьку з Маркусиком ходимо. Він допомагає мені, вибирає чорнобривчики, так?
Так.
Він мені допомагає, вибирає чорнобривчики, носить на тачку. Я йому подаю, тоді легенько землю розсипаю, бо Що я зробив раз недобре? Як шурнув сапою під кущ троянди, а там, виходить, знаєте, теж не спішіть, бо тому що з кореня теж квітка випускає новий пагін. І ті, що от зелена шапка на обрізаних. А, і ще одне, поки, знаєте, хочу вам всього розказати, бо тому що маю дуже багато інформації. Такої для помилках, яких вчився я. Раніше я обрізав весною троянди. Потім я спрактикував краще все ж таки обрізати їх низько на зиму, осінню. Потім, коли вони підуть вже в ріст, отак як там зараз обрізати там чи ранньою весною, не настільки гарно формується кущ, як обрізається на осінь. От направду. Я обрізаю на осінь низько, накриваю, лише підрізаю ті гілочки, які там більш-менш підсихають за зиму. Але таких, направду, дуже мало. І коли виростає пагін троянди з кореня, а це дуже часто буває в троянд, що вони, окрім цієї шапки, яку ми лишаємо, випускають ще бокові такі пагони з землі, з коріння. І якщо ви нагортаєте землю, купку землі нагортаєте, акуратно її знімайте, бо дуже часто бувало таке, і в мене сьогодні таке було, що я сапою згортав і зламав молоденький, класний пагін. Тому обережно це робіть, щоб не поламати ті пагони, які ростуть з землі. Ось наразі така ситуація. Тому зараз беруся за цей клаптик квітника. Троянди ще не розкриваю, бо це ще зарано. Тут теж не варто це робити. Одне, якщо ви знаєте 100%, що не прижилася. Отак як я знаю, що в мене ось тут трабл стався. О, бачите? Зараз паличка, щоб я тюльпани не поламав. Ну, потім я витягну. Паличка повністю суха. Ось паличка суха. Вона не прийнялася, чорна. Це в мене одна. Та, коло якої стояв генератор. І коло якої весь час топталися, бо всі інші тху-тху живі і прижилися. І ще одне. У мене була одна така роза, я її купив, вона була вже невдалою. Вона була така, мала одну паличку мала, бачите, і вона все ж таки на зиму висохла. Мала там пару цих листочків, але засохла і не прижилася. Но я вам таки рекомендую, не спішіть після зими, тому що з коріння знову ж таки можуть піти пагіни. Якщо до середини травня не випускає з кореня гарного нового пагона, тоді можете сміло викидати. Зараз не спішіть. І на рахунок бутилок. Навіть якщо ви бачите, що просяться, дуже просяться Отак, як отут наочно видно. Бачите? Тут вже немає місця на зелень. Роза дуже гарно вкорінилася, пішла в паростки. Зараз, в принципі, коли на дворі тепло, іменно зараз, можна дати свіжого ковтка повітря. Ось, дивіться. Но не надовго. Но не надовго. На півгодинки, і це, попрошу, у нас вже, грубо кажучи, травень. Відкрили на півгодинки, щоб вона трішки собі подихала, і закрили. А бутилки знімаємо не раніше 20 травня, не раніше. Бо тому що ці пагони, які були у нас, як то кажуть, тепличні, вони дуже вразливі. І їх можна швидко навіть просто вітром пошкодити, і вони не приймуться. Тому спішити не варто. От, будемо відкривати, будемо це робити разом. Зараз трішки, знаєте, дам, нехай, як то кажуть, подихає. Поки на дворі дуже гарно і тепленько, поки гарна погода. Оцей от Коломбо, дивіться, який він гарний. Я вам показував його буквально півгодинки тому розкритого. А зараз яка от красота. Це такий лотосний, лотосний тюльпан. От. Цей, дивіться, який гарний. Мені дуже подобаються такі пастельні кольори. Він, ну, камера не передає настільки гарно кольори, як вони є вживу. А ось дивіться, який вже розкрився. Теж, я кажу, вони всі на очах. Піоновидний, краї посічені, мені такі дуже подобаються. Ось. І це він тільки розкривається, він потім буде такий, як долоня. Великий. Ну, ось цей теж, дивіться, який красунчик став. Гарний. Тут ще в бутонах, тут ще розпускається. Отако, знаєте, щось зробив, походив. Відкрив тюльпани, а кажу тюльпани, троянди, помилувався квітами. Зробив ще щось, помилувався квітами. Ось. Яка красота. Ось, так що. А це я не знаю, це чи померзло, чи що з нею сталося. А ну, хто розуміється, напишіть мені. Вона так гарно відцвіла, вона була вся в цвіті. І тут, бачите, посохло. Вона мені зразу це не подобалася, ця... Ви мені писали, як вона називається. Що, котику? Ти тут, а я тут. Вона мені зразу не подобалася, значить так і воно і є. Треба буде її викинути і не пудрити собі нею мозги. Так. На рахунок гіацинтів теж. Зараз цибулька тяне поживу. Зараз має, от квітка відцвіла, цибулька формує поживу на наступний рік. Ось це от, це закладається насіння, насінневі коробочки. Їх варто або ось так обломати, або ось так забрати їх, ось так.
Оця паличка, вона нехай буде, тому що з неї пожива буде йти в цибулину. Коли вже вона буде повністю суха, тоді варто ось так під корінь, під цибульку, під землю обрізати. А зараз, щоб оці от не тягнули силу насінинки, їх варто забрати, щоб на другий рік цибулинка мала силу знову ж таки набрати цвіту. Бачите, це все якось так поступово. Тут треба теж весь час бути, жити, щоб, знаєте, кожен день є якась робота і кожен день треба щось, як то кажуть, робити. Ну, нічого. Все поступово будемо робити. Так, почекайте, бо я роблю рози, вже роблю те, знаєте, як то кажуть, о, вже он помічник мій знов щось тягне. Бачите, о, помаленьку, обходь. Ходи, ходи. Ага, вже щось знайшов. От, так що таке. Добре, тоді беру я, відкриваю трішки рози, буквально на півгодинки. От, дам їм подихати і починаю тоді ось цей ряд. Першим ділом я забираю все ось це, що вкривало на зиму. Треба тачку перетягнути, щоб не ходити зад вперед. А далі будемо... Ти що приніс? А, ти миєш плитку?
Так.
Ти як дядя Саша?
Так.
Ковальчук?
Так.
Та? Ти дивишся, що він миє плитку і сам свої миєш, та? Ой, я кажу, це така дурна робота. Мити бруківку, мити то сьо. О, бачиш, все. Ну давай, біжи. Мий. Біжи, біжи. Помаленьку, тільки не впади. Бачите, пішов господар. А я вам покажу на основі оцієї маленької рози, що роблю я. Ось така от є насипана гірка. Беру здалека, легенько, тільки так, як то кажуть, треба зворохобити. Якщо є якийсь бур'янчик, обов'язково вириваємо і стараємося його з корінням. І з городу ми його забираємо, щоб він нас не вкорінився і далі не ріс. Так. Отут. І тепер руками акуратно ось цей горбик, ось так акуратно. Ось те, що я вам говорив. Зараз покажу. Зараз покажу наочно. Якщо сапою, то ось так далеко за сантиметрів 35-40 розгрібати, тому що ось він, бачите? Пішов з кореня. То, що я вам розказував, гарний, молодий пагін. Ось він за листочком сховався. Якщо ми шурнем сапою, ми його зрізаємо. А це, виходить, нова повноцінна гілочка, яка буде в подальшому нас радувати квітом. Цвітом буде радувати нас. Так, тут щось у нас трабл стався трішки. Ось так тут підсипемо.
Акуратно ось так цей пайн. І вже коли ми розкрили саму троянду, коли вона вже у нас розкрита, отут кругом беру сапку і гарно вже спушую землю. Ось так, щоб кисень поступав на дно до коріння. Якщо попадається якийсь камінчик чи щось таке, ми вибираємо і акуратно. Тільки зараз тут не потрібно нам нагортати землю, нам потрібно навпаки її розгорнути, щоб троянда мала більше кисню дихати. Ну все, ви зрозуміли. Якщо попадається на бутилка на дорозі, то бутилку ми відкриваємо. Ось. Бачите, теж видно прийнялася. Якщо є якийсь бур'ян, то висапуємо. Якщо є бур'ян, то висапуємо максимально з корінням і забираємо з городу, щоб тут його не було. І таким чином йдемо далі. О, вже далі. А. Що там, аварія? Ні? Тобі допомогти? Чи ти сам? Сам. Марка такий період, коли в нього все сам. Тато я сам, мама я сам. Давай. Де ти твій? Як то кажуть, Мерседес. Знаєте, пацан на Мерседесі їде, а ви кажете. Тут потім теж все поприбираємо, тому що зараз буде йти утеплення будинку. Так, тут ні, то тато, то ні. Вже побачив, що, як то кажуть, безхозна сапа, і вже Марко береться до роботи. Так?
Так.
Я бачу. Я бачу, нема права що поставити з тобою. Бери, їдь на машинці. Ти куди їхав? Ти їхав в магазин по цукерки?
Так.
То чого зупинився? Їдь. Їдь, привези татові, пий, пий. Смачне привези, водичку привези татові. Ще ні?
Ні.
А коли? Пізніше?
Так.
Ну, добре. <laughs> Отак, знаєте, у нас такі, от, як кажуть, пригоди. Так що помаленьку працюємо. Помаленьку, не спішу. І дивіться, як гарно помаленьку цей рядочок набирає, як то кажуть, гарного вигляду. А тут, що ви подумали, у мене ще росли минулого року астри, айстри. І насіннячко порозсівалося, і ось вони є. Я не хочу, знаєте, так, щоб їх було багато проріджувати. Отак я хаотично їх пообсапую. Ось тут тільки полишаю так от зовсім-зовсім трішки, щоб вони мали силу, то і багато насіялося. То я так, не жалкуючи, чесно не жалкуючи, порозпорпую.
Прийметься 5, то краще буде 5 гарних великих, ніж 150 дрібних малих. О, так. Бачите, тут навіть можна, поки вони ще ростуть. Ой, чекайте, я вже квіти ломлю. Ось так, поки вони ростуть. Раз. Ось так, раз. Ось так. Краще лишити мало, щоб вони були такі гарні, високі, великі. А потім вже я їм вже місце знайду, потім я їх, як то кажуть, попересаджую. Тут гарно, так дрібненько, тут треба акуратненько. Тут те саме, бачите, одна роза. А, і ще одне, що я вам хотів сказати. Я купляв, ви бачили декілька разів троянди. Я хотів, щоб була одна спрейка, одна чайно-гібридна. І оті спрейки, що я покупляв, роза спрей, то вони практично всі пішли спати. Так. Воно все, знаєте, посохло, я не втрачаю надію, я дуже не розстрою, чесно кажучи. Ось. Ну, сухе, може з кореня пустить щось. Якщо я бачу бур'ян, то бур'ян вибираю. Ось. Так, висапую. О, бачите, з корінчиками. Бажано з корінчиками витягувати, щоб воно не мало потім як рости. І все, і помаленьку так далі і працюємо. Так, там вже все готово. І тепер тільки взяв, бачите, тою самою сапкою. Думаю, трохи зворохоблю землю круг ірисів, бо, знаєте, після зими сніги. Тут я бур'ян часом не вибираю. Просто беру, добре висапую і так от розпушую. А подивимося, вже наступні вихідні приїду, або може якось після роботи. Він трішки підсохне, і тоді вже треба взяти сапку і вже між кожним тюльпанчиком легенько обсапати, бо не хочу поламати. Вони дуже, знаєте, такі тендітні, доторкаєшся і ламається, а бур'ян між ними є. Тому отак, знаєте, не хочу сапою товкти, щоб не поламати. Потім візьму, може, навіть ножичка і так ножичком легенько, потім помаленьку, потрошки, та й весь бур'ян повибираю. А зараз, щоб трішки, як то кажуть, земля отака от велике, що є, ну то, звичайно, що не лишаю, викидаю. А от така от дрібідень, отака, то нехай тут пересихає, потім я все з часом, як то кажуть, повибираю. І все. Але, як не кажіть, грядка має зовсім інакший вигляд. Зовсім. Ось така от обсапана, ніж ось така от після зими Ну, не то, що занедбана, ну не зовсім доглянута, скажімо так. Ось. Яка красота, правда? Вони вживу темніші, а відео показує їх такими світлими, ну, доволі світлими. Вони темні, вони дуже темні. Прямо там такі, прямо аж майже як чорні. Ну, на відео зовсім інакші. Ось такі, як то кажуть, у нас красиві робочі моменти. Побачимося з вами вже в наступних відео. От, тому що вроді було світло-світло, ранок-ранок, там день, там поїли, там полежали, там поговорили, там відпочили, там щось зробили, там пересадили, там посадили. І дня нема. Так що, знаєте, як то кажуть, доробляю цей клаптик ще землі. Одне ще хочу зараз швиденько посадити юку, тому що вона вже мокне, скільки там, 2-3 дні мокне в відрі з водою, щоб таки дійсно не пропала. Ну, знов їде мій господар. От, і на сьогодні це буде все. Тому всім ось такої ще раз красоти, спокійної, мирної ночі, спокійного мирного дня. Обов'язково побачимося.